Вітаю любителі шахів, грає проти Ітей. Ізраїль, рейтинг 1694. Слов'янський захист. Ну, давай Е4 відразу. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту. О, ні, ну якщо мені дають можливість d5 зіграти, я зіграю. З радістю. Кінь на Е4 якраз. Я вже хотів його обміняти, але після Е5, то, звісно, на такого слона міняти я не буду нічого. Бартера не буде. Так, він хоче по білим полям покатати нас. Ну окей, ми тоді так зіграємо. Хоча я вже це не дуже вірю. Але зіграю так. Уже пішечка на c6 здається ближче, але якось. Якось так ось. Хоча б. Так. Що хочу я? Що я хочу? Кінь d6. Яка ідея ходу? З'їсти тут? От кінь f3 тут ніякий. Що з ним? От куди його поставити? Кінь d6, цей кінь. А, в цього коня навіть ходів немає. Вон. Добре, давай поки сюди туру поставлю. Так, він туди просто. А, ти так хочеш лізеш. Не можна тебе туди пускати. Ні в якому разі. До речі, ферзь прив'язаний до захисту слона, ось наш один плюс. Що ферзь мусить захищати, і він тут ніяк нікуди не відійде. Ні, кудись він, звісно, може там. Але тут також погано під цим. Мінятись.
Ти зараз в ендшпіль підеш, да? Ну, окей. Будемо ставити на нашого прохідного пішака, що він там дійде до ферзя. Цікаво. Хоче перекрутитись. А я що хочу? Що я хочу? Я хочу коня з F3 якось зробити людиною. Ну що це? Ну як ти? Ну давай якось я типу пригрожу, що я хочу з'їсти пішака, хоча насправді я не хочу. Насправді я цього не хочу. Але якщо ти нічого не зробиш, то я вже добре. От якщо ти прям нічого не робиш, то я вже добре, да. Хоча можна коня на ферзя. Ну, можна так просто. Виграємо просто пішака, да і все. І не будемо тут нічого видумувати. З тобою. Трансформуємо нашу перевагу активності фігур центрального пішака в матеріал. Це також піде. Так, ідея його ясна. Він конем заблокував. Міняти коня на слона я не хочу. З іншого боку, а що, в мене є вибір якийсь? Мені треба при цього коня прогнати. А як? Ну як? Скажіть мені, будь ласка. Так, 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 так. І дві тури.
Пара-па-пара-па-па. До речі, все рівно тут не працює, він може просто підійти. Ні. Працює. Так, так. А, ні. Ні, не працює. Да, ну не факт, що тут щось буде в мене добре. Треба міняти тури. Але пішак там далеко пішов. Ти куди це ти зібрався, ну? Чоловіче. Ти б'єш турою, я б'ю турою. Ти б'єш турою. Я б'ю. Ну, я не можу просто варіант порахувати. Не повірите. Просто мені не повірите. Так. Чек, чек, чек. Якась лабуда. Лабудабі якась. Тепер вже погрожую тобі. Вилками всякими. Може просто перестроїтись. Маршрут перестроєний. Так. Ні, ну так то я точно переходжу. Я ж це тільки і хотів. У мене була ідея, я її придержувався. Звісно, у нього король набагато активніший, це мінус. Це наш мінус позиції. Давай! Коник, давай роби справу свою. Чоловіче. Все ж таки він став людиною, цей кінь. Ні? Шах хочеш дати. Ну давай. Да, кіньовий ендшпільочок важкувата справа. Не для тактики це все. 85 на 78.
Так. Перевага одиниця по комп'ютеру. Зайвий пішак плюс прохідний, плюс фігури активніше. Ну, він короля, звісно, активізував, молодець. Я вирішив віддати пішака, але нападати на інші пішаки. Така ідея. Нескладна.